Кубок України. Олександрія, Металіст. Команди виходять на поле, але серед харків'ян немає їхнього лідера Хосе Соси. З невеличким ушкодженням ноги він залишився у Харкові. Та без моральної підтримки капітана жовто-сині не залишились. Хосе не просто стежив за футболом, а й зіграв у невеличкий законний тоталізатор.
Si yo gano, es lo que tendría que hacer la, la que pierde.
Пропоную, той, хто вгадає рахунок, одягає футболку «Металіста».
Це додало позитиву до перегляду, але не відібрало смутку. У процесі розмови Хосе не зводив очей з екрану.
Es raro estar mirando
Це дуже важливий матч. Так незвично дивитися поєдинок своєї команди і не бути поряд з футболістами.
a mis compañeros y no, no poder estar cerca. Vamos, vamos, vamos.
Металіст, ну ж бо, вперед!
Зазвичай подібні слова підтримки Соса говорить своїм товаришам на полі перед грою.
Agradecerle a Admar porque es la persona que traduce después de yo decir mis palabras.
Першочергово я дякую Едмару, бо він перекладає мої слова. Але в цілому мій монолог залежить від матчу. Можу підтримати окремого гравця, який недостатньо мотивований або засмучений.
Algún detalle importante para, para cierto jugador, o si hay algún jugador de que no viene jugando, darle ánimo.
Намагаюсь підбадьорити його, сказати слова, які би допомогли йому бути сильним та передавати цей дух усій команді.
Después a veces tiene que sonreír un poco a la cámara cuando estás jugando, pero es como dije antes, dentro del campo trato de mostrar eh, seriedad, porque es un trabajo y yo hoy en día soy el capitán y trato de transmitir eso, seriedad.
Мене часто запитують, чому ти не посміхнешся в камеру впродовж матчу. А я наголошую, на полі ми маємо бути серйозними та сконцентрованими. І я, як капітан, цю концентрацію намагаюся передавати іншим футболістам. Але в житті я насправді весела та добра людина. І ще ми часто сміємося під час тренувань. У нас дуже дружній колектив.
Eh, <laughs> perdón, pero tenía que mirar.
О, а зараз у матчі дуже важливий момент стався.
Забитий гол додав блиску очам капітана та навіяв приємні спогади з дитинства.
Tiene muchos recuerdos lindos, pero eh, fue un partido de, de Estudiantes de La Plata contra Vélez Sarsfield.
Я пам'ятаю свій перший гол. Це був матч за Естудіантес. Ми грали на виїзді. Мій гол вирішив результат зустрічі. Мені було, здається, сімнадцять років.
diecisiete creo.
Зі своїм першим профіклубом «Естудіантес» Соса виграв золото чемпіонату Аргентини. Полювання на таланта виграла Баварія, потім був переїзд у Наполі. Розчарування від пропущеного металістом м'яча – лише крихітка у порівнянні з негативом, який Соса пережив у невдалі періоди своєї кар'єри.
Cuando tenía veintiún años, veintidós, a Alemania, y era totalmente diferente a lo que es Argentina, el fútbol, eran mis comienzos fuera del país y lógicamente era una experiencia muy linda, pero seguramente difícil por el tema de, del idioma y empezar un camino lejos de,
Довелося поїхати з країни у двадцять один рік. Я приїхав до Німеччини, чия Бундесліга дуже відрізняється від чемпіонату Аргентини. Мені було складно, нове життя, чужа незнайома мова. Крім того, я ще був достатньо молодий. У Баварії гравці були сильніші та досвідченіші за мене. Я перейшов до Наполі, також команда зі сформованим, зіграним складом. Із гравцями неможливо було конкурувати. Тому я й прийняв рішення переїхати до України.
І хто скаже, що це рішення неправильне? Металіст лідирує у чемпіонаті. Капітан має прекрасну репутацію та повагу вболівальників і викликається до збірної Аргентини, де ціле сузір'я на чолі з Мессі.
Es una, una situación única.
Багатьом лише привітатися із ним за честь, а мені пощастило грати разом з Ліонелом на одному полі.
Creo que para cualquier persona hoy en día poder verlo, saludarlo, cualquier jugador del mundo va a tener una exigencia muy superior a la de el resto.
У нас дуже гарні професійні стосунки. Мессі вимогливий, як і будь-який футболіст, і як найкращий гравець у світі має право вимагати від себе та від інших максимуму.
Después me tocó
Мені доводилося бачити його на різних стадіях розвитку. Він значно виріс і як людина, і як футболіст. Звичайно, в нього змінився і характер.
Другий тайм видався менш емоційним, тому ми мали змогу скуштувати смачної піци та поговорити про особисте.
Оскільки я жив певний час у Італії, то люблю піцу.
Es una de las cosas que podría hacer,
Це одна з тих страв, яку я й сам міг би приготувати.
algo medio sencillo, pero puedo hacerlo.
Звичайно, не знаю, чи вийде вона смачною. А в Україні мені подобається шашлик.
Bueno, a mí me gusta quizás mucho, que es algo parecido a lo de Argentina, creo que se llama shashlik.
Він схожий на одну традиційну аргентинську страву. А взагалі я люблю добре поїсти.
Наближається час, коли хтось із нас одягне футболку Металіста. Рахунок змінюється і постійно на користь харків'ян.
А у вас були деякі неприємні моменти на полі з Марко Девичем.
Насправді такі речі можуть траплятися у моменти ігрової напруги. Ми потім усе вирішили, і я вибачився перед Марко. Звичайно, я як капітан не мав права розмовляти таким тоном. Більше такого не трапиться.
Дієго Соуза забиває четвертий. Час розкривати карти.
Мій результат – один три.
Тож футболка вирушає до редакції «ПРОФУТБОЛ», адже саме я вгадала рахунок матчу.
Я задоволений результатом, але засмучений, що моя ставка програла.
Estoy feliz por el resultado, pero
Усміхнений та задоволений результатом, Хосе Соса вирушає додому. Там із теплою аргентинською вечерею на нього чекає родина, яка вперше приїхала до України.
Лобода.